Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Mercedes-Benz C250 2011 року з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на задньому приводі, весь рівненький, красивенький, на гарних оригінальних дисках з непоганою гумою, з чудовою комплектацією, в яку входить комбінований салон у відмінному стані, стан дверних карт, також повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, акустика Harman Kardon. Також в комплектацію входить датчик світла та дощу, клімат-контроль, непогана мультимедіа та багато іншого. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.